Вітаю, друзі! Це філодендрон White Major або Біркен. Білі ось такі рисочки на ньому з однієї і з іншої сторони листка. Листок може бути повністю білим. Взагалі цінуються інші рожеві сорти цих філодендронів, але цей теж дуже рідкий і дуже цінний. Чим взагалі цей філодендрон, саме цей White, е, цікавий? Тим, що він росте рівним таким кущиком, розеткою. Він дуже повільно росте, тому він відноситься до повзучих, не до таких, що в'ються ліан, а до повзучих. І він дуже довго зберігає таку декоративну форму. Полюбляє сонячне світло, оприскування, не пряме сонячне світло, оприскування та вологий ґрунт, але не мокрий. І він набагато кращий за дифенбахію, яка і зростається, та за аглаонему, на яку нападають шкідники. Якщо вам було корисне відео, подобається відео, поставте лайки, підпишіться на канал. Вам бажаю всього найкращого.